Мені дуже подобається Святослав Ріхтер, він був геніальним піаністом, він грав такі твори, від чого зараз люди беруть їх в шок до сьогоднішнього дня. Дуже гарні твори він грав.
Святослав Ріхтер народився 20 березня 1915 року у Житомирі. Людмила Кочевенко, директорка музичної школи імені Святослава Ріхтера, говорить, все своє життя Святослав Ріхтер присвятив фортепіанному виконавству.
На 2, 2-3 години, і їх зразу забирають. Це теж унікальна подія.
Місце для вшанування пам'яті музиканта колектив закладу обрав не випадково, говорить Людмила Кочевенко.
Філософії доцента Київської. Цьогоріч ми вирішили ювілейну дату розпочати саме в лютеранській кірхі, оскільки оці стіни пам'ятають, знають і чули декілька поколінь Ріхтерів. Святослав Ріхтер перші звуки музики почув від свого батька, який грав на роялі, який грав на органі. Дід його грав на органі саме в цій лютеранській церкві, і прадід, і прапрадід. Дуже хочемо освоїти цю локацію прекрасно, тому що тут чудова акустика, чудовий звук і натхнення, оскільки розумієш, що все пов'язано з іменем геніального Ріхтера.
Людмила Кочевенко розповіла, у заході до 110-ї річниці від дня народження Святослава Ріхтера брали участь учні та викладачі музичної школи.
Хочеться додати ще.
Вони виконували твори композиторів, які грав музикант впродовж свого життя – Георга Генделя, Клода Дебюсі, Ференца Ліста, Йоганна Баха.
Я беру перший раз участь в такому заході, перший раз в цій залі виступаю. І для мене велика честь тут бути, тому що вона дуже зв'язана з родиною Ріхтерів.
Юлія Каплун, завідувачка Народним музеєм імені Святослава Ріхтера, розповіла, на заході представили фотодокументи з сімейного архіву музиканта, які зберігаються у Народному музеї. На світлинах життєвий і творчий шлях відомого піаніста ХХ століття, говорить Юлія Каплун.
Виставка охоплює період від 1900 року, власне, по 1970 роки, коли маестро був в нашому місті в останній раз. Представлено унікальні фотографії з родинного архіву музиканта, в тому числі і світлина, коли маленький Святослав у квітні 1915 року разом з батьками сфотографований тут біля цієї лютеранської церкви. От. Ну і дуже багато інших цікавих світлин, які пов'язують маестро з рідним містом, з малою батьківщиною.
Сьогодні був чудовий концерт, який надихає всіх на життя, на віру в нашу перемогу, тому що в наші складні, неймовірно складні умови це дуже приємно, що відбуваються такі події, і школа імені Святослава Ріхтера завжди на високому професійному рівні.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.